Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от шикарний Subaru Outback. Машина 2022 року випуску. Це у нас 2,5 на повному приводі і на автоматичній коробці передач. Авто було привезене з США, всього лише один власник тут в Україні. Мінімальні пошкодження по передній частині, також була замінена кришка багажника. Все якісно зробили, зазори в ідеалі, все чітко. Противотуманні фари, лінзована оптика, такі от 17 легкосплавні диски оригінальні з новою зимовою гумою, літньою гумою. Диски без зауважень, диски не потерті і так далі. По задній частині маємо камеру заднього огляду, електрокришка багажника, багажник місткий, доволі присутня шторка, все є, все на місці. Все закривається, відкривається. Салон у нас іде текстильний, чорного кольору, в ідеальнішому стані, пробіг машини всього лише 15 тисяч, тому зауважень тут немає. Стеля також без нарікань. По передній частині маємо безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння. Сидіння у нас іде з боковою підтримкою. Тут по салону мультикермо з підрульовими перемикачами передач, така от велика широка мультимедіа, електроручник. Зараз ми його запустимо. Також присутнє у нас тримання в смузі, радар удару, все працює, все повністю функціональне. Музика грає, кондиціонер заправлений. Машинка у нас не димить, повністю справна, ну, стан реально нового автомобіля. Тому, якщо вас зацікавив даний варіант, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.